Вітаю всіх шестикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику 6 класу. Сьогодні наша зустріч присвячена темі десяткове наближення звичайного дробу. Це параграф 8 підручнику Нової української школи для 6 класу. Спочатку розглянемо поняття про десяткове наближення звичайного дробу. Перетворюючи звичайні дроби у десяткове, можна отримати нескінченні періодичні дроби. Виконуючи обчислення з такими дробами, зручно користуватися їх наближеними значеннями. Таке наближене значення можна отримати після округлення нескінченного дробу до певного розряду. Скінчений десятковий дріб, який при цьому утвориться, називають десятковим наближенням звичайного дробу до певного розряду. Що більше десяткових знаків у його наближенні, то точніше число, яке утворилося після округлення. Якщо ми виконаємо ділення числа 19 на число 12, ми 19 дванадцятих дріб звичайний, то ми отримаємо нескінченний періодичний дріб 1,58, і потім трійка буде повторюватися, 3 буде у періоді. Ми можемо це округлити до одиниць, це буде 2 цілі. Можемо округлити до десятих, це буде 1,6, можемо округлити до сотих 1,58, можемо округлити до тисячних 1,583 тисячних, можемо округлювати до інших розрядів. Ми це будемо робити за правилами округлення десяткових дробів і натуральних, ну, в принципі, десяткових дробів, які ми з вами дивилися у 5 класі. Розумію, що це можна трішечки призабути. Тому, хто призабув, може натиснути паузу, знайти або в інтернеті мій підручник, або в інтернеті іншу інформацію, повторити, яким чином ми десяткові дроби округлюємо до певного розряду. А я ці правила ще нагадаю вам під час виконання вправ, але це буде трішечки пізніше. Так ось ми з вами приходимо до такого правила знаходження десяткового наближення звичайного дробу. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до певного розряду, достатньо виконати ділення до наступного розряду і знайдений результат округлити. Тобто, якщо нам треба округлити, наприклад, до десятих, то ми виконуємо ділення до сотих і нам кількість сотих покаже, як ми повинні округлити. Це все буде у практичній частині нашого заняття, нашого уроку, яке буде слідувати далі. Отже, наша перша вправа – знайти десяткове наближення дробу, округлене до сотих. Для того, щоб округлити до сотих, ми повинні виконати ділення до наступного розряду, тобто до тисячних. Тобто, для того, щоб 4 сімнадцятих Виконати десяткове наближення, знайти десяткове наближення дробу, округлене до сотих. Ми ділимо 4 на 17 куточком. Це ви вже зробіть самостійно. Але ділимо до того моменту, поки не отримаємо тисячні. Далі ділити не треба. Якщо ми виконаємо правильно 0,235 тисячних і далі нас не цікавить. Ми округлюємо до сотих. Ось наші соті, ось вони. Перша цифра, яку ми будемо відкидувати, це цифра 5. Якщо перша відкидувана цифра 5, то до округлюваного розряду додається одиниця, і це 0,24. Якщо у нас є 5,1629, то ми п'ятірку записуємо окремо, цілу частину 16 ділимо на 29. При діленні 16 на 29 ми отримаємо 5, 5, 1 і знову таки нас далі цікавити не буде. Чому? Ми дивимося, ось наші соті, ось наші соті. Ось перша цифра, яку ми будемо відкидати. Це цифра 1, тому до округлюваного розряду ми нічого не додаємо, і це 5,55, що ми і запишемо у нашу майбутню відповідь. 0,24, 5,55. Перетвори звичайні дроби десяткові, округлені до тисячних, а потім обчисли. Щоб перетворити до тисячних, ми повинні виконати ділення до 10 тисячних, тобто 1 ділимо на 6, виконуємо ділення аж до 10 тисячних. Далі нас не цікавить. Ось наші тисячні, а ось перша циферка, яку ми будемо відкидувати, це 6. Оскільки це циферка 6, то ми додаємо одиницю до округлюваного розряду 0,167 тисячних, і тоді 1 шоста плюс 0,292 тисячних наближено дорівнює 0,167 тисячних плюс 0,292 тисячних, і ми отримаємо 0,459 тисячних. Ну, давайте, мабуть, я отут спробую. Значить, якщо ми 7 одинадцятих. Ми 7 поділимо на 11, і це буде 0. А потім буде, до речі кажучи, період 63. Буде 63, 63. Ну, далі нас не дуже цікавить. Нас цікавить тисячні, і нас цікавить те, що ми будемо перше відкидувати. Це буде трійка. Тому нічого не додається. 0,636 тисячних, і ми маємо, виконавши віднімання, отримати приблизно. Я вже умову не записував, просто щоб трішечки зберегти час. 0,329 тисячних. Відповідь 0,459 тисячних, 0,329 тисячних. Ну, ось такий номер. Подивіться, будь ласка, його ще раз. Тобто ви бачите, що чим вище степінь округлення, тобто до десятих це не дуже точно, до сотих це точніше, до тисячних ще точніше і так далі. Але і роботи більше, як ви бачите. Далі нас чекає текстова задача. Мотоцикліст проїхав 263 км за 3 години. Знайти його швидкість, відповідь округли до десятих км на годину. Щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час, тобто 263 поділити на 3. Якщо ви будете ділити стовпчиком, куточком, то ви повинні розуміти, оскільки нас просять округлити до десятих кілометра на годину, то ми повинні з вами поділити до сотих включно. Якщо ви це виконаєте, то ви отримаєте 87,6 і 6 сотих. І тоді при округленні до десятих оця шісточка вам накине плюс 1 до округлюваного розряду, приблизно дорівнює 87,7 км на годину, що і буде нашою відповіддю 87,7 км на годину. Це важлива задача практичного змісту. Ну, не завжди виконується ділення, коли ми їдемо на практиці, да? Тобто не завжди при діленні ми отримаємо скінченний десятковий дріб. Наше наступне завдання – знайти корінь рівняння і округли його до сотих. Наше перше рівняння ось таке. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Тобто треба 11 поділити на 15. Можна це записати у вигляді, як ми вже з вами в принципі знаємо, у вигляді звичайного дробу. Але оскільки нас просять округлити до сотих, То при діленні 11 на 15 0 цілих будемо мати. І при діленні ми будемо ділити до тисячних, щоб потім округлити до сотих. Якщо ви це акуратно зробите, то отримаєте 733 тисячних. Далі нас не цікавить. І при округленні ось вони наші соті, ось вони підкреслена. Перша відкидувана цифра – це трієчка. Вона не буде додавати одиницю до округлюваного розряду 0,73. Трішечки кривувато провів, 0,73 тисячних це 0,73 це наближена відповідь. 13х дорівнює 49. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Тобто ми знову записуємо дробом, але тут виділяємо зразу цілу і дробову частину 3,9. І коли ми будемо наближено писати з округленням до сотих, ми вже можемо 3 цілих написати, кому десяткову поставити. А коли ми 10 будемо ділити на 19, то ми будемо ділити до тисячних. Акуратно поділивши 769 тисячних, далі нас не буде дуже цікавити. Ось вони соті, ось вони соті, а перша відкидувана цифра – це дев'яточка, вона буде додавати одиницю до округлюваного розряду, буде 0,77, і тому коренем рівняння, округленим до сотих, є 3,77. <clears throat> Давайте напишемо відповідь. До першого рівняння 0,73, до другого 3,77. Ось така задача. Тепер наші знання застосуємо до задачі з геометричними мотивами. Площа прямокутної ділянки землі 2540 метрів квадратних, її довжина 85 метрів. Знайти ширину ділянки, відповідь округлити до десятих метра. Ну, я вам хочу нагадати, хто, можливо, призабув. Так, хочу взяти прямокутник, промазав. Хто, можливо, призабув, що якщо сторони прямокутника А і Б, його площа А помножити на Б, тому якщо нам треба знайти невідому сторону Б, ми площу ділимо на А. Тобто 2540 ділимо на 85. І ми повинні ділити до сотих, тому що потім треба буде округлювати до десятих. При діленні ми отримаємо 29, 8, 8, і далі нас не цікавить. Ми зупиняємо наше ділення на сотих.
Повинні округлити до десятих, от вони десяті. Перша цифра, що ми будемо відкидувати 8, вона додає одиницю до округлюваного розряду, приблизно дорівнює 29,9 метра. Ось така ширина ділянки. І з задоволенням напишу відповідь 29,9 метра. Тобто задачу, пов'язану з прямокутником, з площею, ми з вами пригадали. Це корисно пригадати те, що ми, скажімо так, знаємо, ще з початкових класів фактично. Наша крайня задача на сьогодні, завдання дійсно цікаве. Округли періодичні дроби до тисячних і обчисли. Ви бачите, періодичні дроби записані, так як там написано, у вигляді періодичних дробів. Округлити треба до тисячних. Щоб округлити до тисячних, ми повинні побачити наступний розряд після тисячних. Це десятитисячні. А щоб побачити десятитисячні, ми повинні періодичні дроби подати у наступному вигляді. 1,538 у періоді. Це дорівнює 1,538, 538 і три крапки поставлю. Написав два рази 538 заради того, щоб побачити наступну цифру після тисячних. Ось вони тисячні. Наступна циферка після тисячних це буде п'ятірочка в розряді десятитисячних. Додаємо сюди одиничку до округлюваного розряду, 1,539 тисячних після округлення. 2,7 в періоді. Це 2,7, 7, 7, 7. Ось вони тисячні. Ось вона перша циферка, яка буде відкидуватися. Крапочки я не забуду поставити. Перша циферка 7, тому також до округлюваного розряду додається одиничка. І це наближено дорівнює 2,778 тисячних. 0,345 в періоді. 0,3, 45, 45, далі не буду. Ось вони тисячні, ось вони тисячні. Ось ми будемо відкидувати першу четвірку. Якщо перша цифра, яка ми відкидаємо від нуля до четвірки, то до округлюваного розряду нічого не додається. 0,345 тисячних залишиться. Ну, в принципі, якщо так оформлювати дуже правильно, то ми повинні переписати, перепрошую, тут мінус, переписати те, що нас дається в умові, поставити знак наближено, потім замінити Що я і зроблю. Замінити наближене і вже, в принципі, обчислити те, що вийшло, 3,972 тисячні. Що я напишу у відповідь. Ну, я хочу сказати, що десяткове наближення звичайного дробу нам, звичайно, допомагає у практичних задачах. Деякі практичні задачі пов'язані з площею, пов'язані зі швидкістю, ми з вами побачили. Дуже важливий урок, відносно нескладний, відносно короткий. Ми його, як завжди, закінчуємо, як будь-який наш урок, домашнім. Ось перші 4 завдання, ось п'яте і шосте. Сподіваюся, що вам дійсно було цікаво і корисно. Сподіваюсь на ваші лайки, на ваші відгуки, на ваші пропозиції, коментарі. Ну і хто ще не став підписником мого каналу, ставайте, будь ласка. До побачення.